За минулий тиждень у надзвичайних ситуаціях та небезпечних подіях в області загинули 3 особи, 12 травмовано, з них двоє дітей. Врятовані 36 людей, у тому числі 5 дітей.
3 квітня з самого ранку в місті Кривий Ріг стався вибух побутового газу в одній з квартир багатоповерхівки. В результаті даного вибуху виникла пожежа на площі 70 метрів квадратних. Пожежно-рятувальними підрозділами на даній події було врятовано четверо осіб, на превеликий жаль, 10 осіб зазнали травмувань. 7 осіб від госпіталізації відмовились та 3 особи були направлені до лікувальних закладів. Також минулого тижня в п'ятницю по місту Дніпро надійшла інформація до оперативно-координаційного центру, що в одному з районів міста зникла дитина. Під час прогулянки на дитячому майданчику з мамою дитинка гойдалась на качельці, на гойдалці, і чомусь він вирішив побігти від матусі. Дуже швидко хлопчик побіг, мати не змігла його наздогнати. Спочатку вона самостійно намагалася з сусідами знайти цю дитинку, але не вдалося. Звернулася до правоохоронних органів, до патрульної поліції нашого міста.
Мати сама звернулася, так?
Так, мати сама звернулася. Були залучені представники поліції, також поліція попросила нас про допомогу, та були залучені волонтерські організації та небайдужі громадяни нашого міста. В цю добу дитинку нам одразу знайти не вдалося. Була велика територія пошуку. Нашими працівниками, працівниками поліції та волонтерами обстежувались повністю всі підвальні приміщення, підвізні приміщення, вся приберегова лінія в районі пошуку. Були обстежені всі недобудовані будівлі, які знаходились на території цього району. Також для пошуку хлопчика були від нашої служби залучені катер для обстеження берегової лінії та дрон з тепловізором, тому що пошуки дитини тривали в нічний час. За допомогою дрона з тепловізором ми обстежили територію, але, на жаль, в цей день ми дитину не вдалося нам знайти. І наступного дня, у суботу, волонтерами цей хлопчик, слава Богу, був знайдений, живий. Так, в нього було переохолодження, але його направили до медичних закладів. На даний час життю та здоров'ю даної дитини нічого не загрожує.
На вихідних сталося ДТП, до якої залучились працівники ДСНС. Так, 9 квітня у місті Кривий Ріг сталася аварія з послідуючим горінням автомобіля.
Автомобіль «Шкода» та Део здійснили зіткнення. Під час даного зіткнення сталося займання одного з автомобілів.
До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів небайдужими людьми двоє осіб з одного з автомобілів були вилучені та передані до карети швидкої допомоги. Працівниками ДСНС дана пожежа була ліквідована. В результаті даного ДТП постраждала жінка та дитина 2020 року народження, немовлятко. Зараз знаходяться в медичних закладах.
Наближаються великодні свята. Аби вони пройшли без надзвичайних подій, рятувальники звертаються до громадян, щоб нагадати про дотримання елементарних правил пожежної безпеки.
У нас попереду йдуть великодні свята. Всі ми знаємо, що в ці дні, це вихідні дні, люди спочатку йдуть до храмів, моляться, святять пасочки, свої святкові кошики. Ну і після цього виїжджають на природу. Да? Звертаємось до кожного. Не дбайте правилами пожежної безпеки під час богослужінь. Коли ви розпалюєте свічечку, не забувайте про те, що ця маленька свічка також несе небезпеку. І залишати її без нагляду в своїй квартирі, в своїй оселі в ніякому разі не можна, тому що вона може впасти і підпалити поруч розташоване майно, і що може призвести до глобальної пожежі у ваших оселях. Також під час відпочинку на природі, да, ми знаємо, зараз погода вже буде дозволяти виїжджати, не забувати про те, що зараз у нас війна, і розпалювати багаття, спалювати суху рослинність під час прибирання на території своїх там присадибних ділянок суворо заборонено. Спалювання сухої трави може розслідуватися як акт диверсії. Якщо це буде розглянуто як диверсія, даній людині загрожує термін позбавлення волі від 15 років до пожиттєвого. І треба задуматись, чи варто робити дурницю і спалювати очерет, сухостій. Також за спалювання сухостою на своїх там присадибних ділянках передбачені штрафи. Для цивільних осіб сума штрафу складає від 3060 гривень до 6120 гривень. Та якщо цей штраф буде зафіксований на посадову особу, штраф складатиме 15 300 гривень до 21 240 гривень. Під час відпочинку на природі, навіть якщо ви будете там розпалювати багаття для приготування їжі, обов'язково поруч треба біля себе тримати первинні засоби пожежогасіння. Обов'язково місце розпалення даного багаття треба обкопати, обклати камінцями, щоб в результаті пориву вітру дане багаття не перекинулося на сухостій і це не призвело до більш масштабної пожежі.
Рятувальники звертаються до громадян з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки. Будьте обережні, пам'ятайте, у разі виникнення пожежі слід негайно телефонувати за номером 101.